Випуску ми зануримось у складну, але надзвичайно важливу тему – як пожежі впливають на наше довкілля та здоров'я. Ми проведемо порівняльний аналіз, щоб зрозуміти, наскільки змінилась природа забруднення повітря в Україні. Спочатку ми розглянемо викиди від лісових пожеж, які траплялися до повномасштабного вторгнення, використовуючи дані наукових досліджень. Потім ми зосередимося на поточній реальності, аналізуючи забруднення, спричинене пожежами після вибухів ракет та снарядів у 2024-2025 роках. Таке порівняння допоможе усвідомити нові виклики, що постали перед країною, та їхні довгострокові наслідки. До повномасштабного вторгнення Україна також стикалася з масштабними лісовими пожежами, які мали значний екологічний вплив. Одним з таких періодів був 2010 рік, коли країна пережила серйозні лісові пожежі. Дослідження, опубліковане в журналі Copernicus під назвою EnviroHIRLAM Model, детально аналізувало викиди, спричинені цими подіями. Центральним елементом цього дослідження був чорний вуглець. Це дрібні частинки сажі, які утворюються внаслідок неповного згоряння біомаси, такої як деревина та трава, а також викопного палива. Чорний вуглець визнано одним із найбільших джерел атмосферного забруднення, що має подвійний негативний вплив. Він шкодить здоров'ю людини, викликаючи респіраторні та серцево-судинні захворювання, і водночас сприяє зміні клімату, поглинаючи сонячне випромінювання та нагріваючи атмосферу. Моделювання EnviroHIRLAM, яке використовувалось у дослідженні 2010 року, дозволило детально вивчити атмосферний транспорт чорного вуглецю. Ця система являє собою поєднану модель прогнозу погоди та хімічного транспорту в атмосфері. Дослідження враховувало 5 основних аерозольних сполук: чорний вуглець, органічний вуглець, сульфати, морська сіль та мінеральний пил. Виявилося, що органічний вуглець часто був основним аерозольним компонентом у нижньому шарі атмосфери поблизу пожеж, тоді як сульфати переважали на більших відстанях. Основні висновки дослідження 2010 року щодо лісових пожеж в Україні показали значні концентрації чорного вуглецю, найвищі значення акумуляційного режиму поблизу зон горіння перевищували 400-600 ppb частинки на мільярд, а над окремими територіями Східної, Центральної та Північної України досягли 150 ppb. Для грубого режиму відповідні значення становили до 450 ppb над тими ж територіями. Загальна накопичена кількість речовини у нижньому шарі тропосфери за період з 3 по 18 серпня 2010 року досягла 13 500 ppb для акумуляційного режиму. Вплив викидів чорного вуглецю від лісових пожеж спостерігався на висоті до 550 гігапаскалей, приблизно 5 кілометрів, та на відстані до 2000 кілометрів від джерел пожеж. Чорний вуглець переважно транспортувався у найнижчих 3 кілометрах атмосфери і осідав вночі та вранці, що пояснюється утворенням сильних протиповерхневих температурних інверсій. У зонах з високим вмістом чорного вуглецю спостерігалось підвищення температури повітря на 1,4 градуси Цельсія протягом дня. Наземні виміри пилу показали зростання концентрації до 73% під час лісових пожеж порівняно із середніми значеннями, що підтверджує значне погіршення якості повітря. Дослідження підкреслило важливість моделювання для розуміння розподілу та впливу чорного вуглецю у регіонах, де бракує прямих даних спостережень. Оскільки в Україні на той час не вистачало прямих вимірювань чорного вуглецю, модель EnviroHIRLAM стала критично важливим інструментом для оцінки поширення забруднення. Ситуація вказує на постійний виклик у верифікації даних на місцях, що стає ще актуальнішим в умовах конфлікту, де доступ до зон пожеж значно обмежений. Навіть від лісових пожеж 2010 року чорний вуглець спричинив локальне підвищення температури повітря на 1-4 градуси Цельсія. Це демонструє прямий, хоча й локальний вплив викидів на температурний режим. Цей локальний ефект може бути посилений у випадку військових пожеж через більшу концентрацію та різноманітність забруднювачів, що є важливим для подальшого порівняння. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну кардинально змінило екологічну ситуацію, спричинивши безпрецедентні масштаби забруднення повітря. За 3 роки з лютого 2022 по лютий 2025 загальні викиди парникових газів, безпосередньо пов'язані з війною, оцінюються у 230 мільйонів тонн СО2 еквіваленту.
Цей обсяг зіставний з річним викидами таких країн, як Австралія, Угорщина, Чехія та Словаччина разом узятих. У 2014 році викиди, спричинені війною, зросли на 30% порівняно з попереднім роком, досягнувши 55 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Аналіз показує, що військова діяльність є найбільшим джерелом викидів парникових газів в Україні. Споживання палива військовою технікою, використання артилерії та вибухових речовин, а також будівництво укріплень становить 82 мільйони тонн СО2 еквіваленту за 3 роки. Це змінює традиційне уявлення про джерела викидів в Україні, оскільки війна стає значним кліматичним драйвером, що перевищує звичайні промислові та транспортні викиди в умовах конфлікту. Ландшафтні пожежі, спричинені обстрілами у 2024 році, стали рекордними за кількістю лісових пожеж в Україні, спричинених військовими діями. За супутниковими даними, майже 1 мільйон гектарів згоріло в Україні у 2024 році, що більш ніж удвічі перевищує площу, вигорілу в усьому Європейському Союзі за той же період. Розподіл цих пожеж чітко збігається з лінією фронту між Україною та Росією, що підтверджує прямий вплив військових дій. Кількість військово індукованих пожеж у 2024 році більш ніж подвоїлась з 38 300 тисяч гектарів за перші 2 роки повномасштабного вторгнення до 92 тисяч 100 гектарів лише у 2024 році. Це призвело до зростання викидів на 113%, додавши 25,8 мільйонів тонн СО2 еквівалента лише від пожеж у 2024 році. Ці пожежі посилюються незвичайно сухими умовами, ймовірно пов'язаними зі зміною клімату, створюючи порочне коло, де війна і глобальне потепління посилюють один одного. Війна не лише спричиняє викиди, а й посилює кліматичні ризики. Обстріли створюють джерела займання, а зміна клімату, посуха, робить ці пожежі масштабнішими та інтенсивнішими. Окрім ландшафтних пожеж, війна спричиняє забруднення повітря з багатьох інших джерел, руйнування енергетичної та промислової інфраструктури. Цілеспрямовані атаки на енергетичну інфраструктуру призвели до 19 мільйонів тонн СО2 еквіваленту викидів. Це включає викиди від підриву газопроводів «Північний потік» 14 мільйонів тонн СО2 еквіваленту, А також нафтобази та нафтопереробні заводи 3,1 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Вилом спалювання понад 100 тисяч тонн нафти, нафтопродуктів та бензину з 36 зруйнованих об'єктів значно погіршило якість повітря. Атаки на промислові об'єкти також призводять до викидів небезпечних речовин. Наприклад, атака на промисловий об'єкт на Одещині 22 березня 2024 року призвела до викиду 549 тонн діоксиду вуглецю. Горіння будівельних матеріалів, пластику та обладнання. Дрон-атаки на Київ та область у червні 2025 року призвели до викиду понад 1900 тонн шкідливих речовин в атмосферу за 2 дні. Це включає інтенсивне горіння палива, будівельних матеріалів, пластмас та обладнання, що створює довгострокові ризики для здоров'я. Мільйони артилерійських снарядів, ракет та мін, що розкидані на фронті, залишають токсичні залишки, забруднюючи ґрунт, повітря та воду. Це хімічне забруднення від вибухових речовин може мати довгострокові наслідки для здоров'я та екосистем. Руйнування цивільної інфраструктури вже спричинило 62 мільйони тонн СО2 еквівалент викидів. Хоча інтенсивність руйнувань зменшилась, довгострокові викиди від відбудови, особливо від виробництва бетону та сталі, будуть значними. На відміну від лісових пожеж, військові дії призводять до горіння широкого спектру синтетичних матеріалів, пластик, будівельні матеріали та виділення токсичних залишків від боєприпасів. Це означає, що забруднення не лише кількістю більше, а й якісно небезпечніше, оскільки до повітря потрапляють діоксини, фурани, важкі метали та інші сполуки, які мають значно серйозніші та довгостроковіші наслідки для здоров'я та екосистем. Можемо порівняти звичайні пожежі проти пожеж війни. У чому різниця? Порівняння лісових пожеж 2010 року з пожежами, спричиненими військовими діями у 2024-2025 роках, виявляє суттєві відмінності як у природі викидів, так і в масштабах та довгострокових наслідках. Викиди від лісових пожеж 2010 року складалися переважно з продуктів горіння біомаси, деревини, трави, таких як чорний вуглець, органічний вуглець та сульфати. Хоча ці речовини шкідливі, їхній склад є відносно передбачуваним.
Пожежі, спричинені військовими діями, є набагато складнішими. Це не лише горіння біомаси, а й широкий спектр синтетичних та хімічних речовин: паливо, пластик, будівельні матеріали, залишки вибухівки, токсичні речовини з пошкоджених промислових об'єктів. Це призводить до викидів чорного вуглецю, органічного вуглецю, сульфатів, а також діоксинів, важких металів, токсичних залишків, вибухівки та навіть гексафлориду сірки. Такий змішаний характер горіння робить викиди значно токсичнішими та шкідливішими для здоров'я та довкілля. Площа вигорілих територій у 2024 році в Україні становить майже 1 мільйон гектарів, що більше ніж удвічі перевищує площу, вигорілу в усьому Європейському Союзі за той же період. Це свідчить про безпрецедентні масштаби пожеж, спричинених війною, порівняно з природними пожежами. Військові пожежі часто виникають на лінії фронту або в окупованих зонах, що робить їх гасіння надзвичайно складним та неможливим. Це призводить до тривалого горіння та накопичення забруднюючих речовин, оскільки вогонь може поширюватися безконтрольно. Неможливість доступу до зон конфлікту для гасіння пожеж та прямого моніторингу створює сліпу пляму в екологічному моніторингу, що може призвести до недооцінки реального масштабу та токсичності забруднення. Пожежі, спричинені вибухами, можуть бути більш інтенсивними та швидко поширюватися, особливо в умовах посухи, яка посилюється зміною клімату. Довгострокові наслідки. Забруднення ґрунту та води. Окрім повітря, токсичні речовини від військових пожеж та вибухів забруднюють ґрунт та водні ресурси, що матиме наслідки на десятиліття. Знищення мільйонів гектарів лісів, наприклад, понад 60 тисяч гектарів лісів на Луганщині, майже 5 мільйонів акрів з лютого 2022 по вересень 2024 року сільськогосподарських угідь та інших екосистем призводить до втрати біорізноманіття та природних поглиначів вуглецю. Це не лише вивільняє накопичений вуглець, а й зменшує здатність України поглинати майбутні викиди, що ускладнює досягнення кліматичних цілей. Масштабні руйнування будівель створюють величезні обсяги будівельного сміття, що містить азбест, небезпечний для здоров'я матеріал. Це є серйозним викликом для відновлення, оскільки вимагає спеціальних методів утилізації та створює довгострокові ризики для здоров'я.
Військові пожежі 2024 року не просто більше за площею, вони якісно відрізняються через змішаний характер горіння – біомаса плюс промислові військові матеріали, що створює безпрецедентний виклик для моніторингу та ліквідації наслідків. Означає, що стандартні моделі для лісових пожеж можуть не враховувати весь спектр токсичних речовин від горіння пластику чи вибухівки, що ускладнює оцінку ризиків. Екологічні наслідки війни в Україні мають глибокий і довгостроковий вплив як на здоров'я населення, так і на глобальний клімат. Вплив на здоров'я. Забруднення повітря, особливо дрібними частками ПМ2,5, ПМ10 та токсичними речовинами, безпосередньо впливає на дихальну та серцево-судинну системи. Спостерігається зростання концентрації оксиду вуглецю СО, озону О3, діоксиду сірки СО2 та рівнів ПМ2,5 у зонах конфлікту. Ці показники свідчать про значне погіршення якості повітря, що може призвести до збільшення захворюваності. Особливу занепокоєність викликають довгострокові ризики. Токсичні залишки від боєприпасів та горіння промислових об'єктів можуть призвести до хронічних захворювань. Крім того, масштабне руйнування будівель, особливо старих, вивільняє азбест, матеріал, який є відомим канцерогеном. Понад 70% дахів житлових та громадських будівель в Україні покриті хвилястими азбестоцементними листами, а азбестоцементні плити часто використовуються як огорожі. Це створює приховану довгострокову загрозу для здоров'я населення та будівельників під час відновлення, оскільки вимагає спеціальних та дорогих методів утилізації. 230 мільйонів тонн СО2 еквіваленту, випущених війною, є значним внеском у глобальні викиди парникових газів, що прискорює зміну клімату. Цей обсяг викидів підкреслює, що війна в Україні є не лише гуманітарною катастрофою, але й значним кліматичним чинником. Крім прямих викидів, війна призводить до втрати лісів як поглиначів вуглецю. Знищення мільйонів гектарів лісів не лише вивільняє накопичений вуглець в атмосферу, а й зменшує природну здатність України поглинати майбутні викиди. Це ускладнює досягнення національних та міжнародних кліматичних цілей та відновлення екосистем. Масштаби екологічних руйнувань в Україні величезні. Українські офіційні особи оцінюють загальні екологічні збитки від війни у понад 85 мільярдів доларів.
Для кількісної оцінки кліматичних збитків застосовується концепція соціальної вартості вуглецю. Використовуючи показник у $185 за тонну СО2 еквіваленту, відповідальність Росії за кліматичні збитки після 3 років війни перевищує 42 мільярди доларів. Ці цифри підкреслюють не лише екологічну, а й економічну ціну агресії. Відновлення довкілля потребуватиме значних фінансових інвестицій та допомоги міжнародних партнерів. Уряд Японії та програма ООН з навколишнього середовища УНЕП вже оголосили про нове фінансування для ініціатив з екологічного відновлення в Україні. Зокрема, УНЕП очолить ініціативу посилення спроможності управління небезпечними відходами, яка зосередиться на сталому управлінні військовими уламками, що містять азбест. Ця ініціатива включатиме оцінку безпечних підходів до управління азбестовмісними відходами та їхньої потенціалу переробки, а також надаватиме технічну підтримку для застосування міжнародних стандартів тестування матеріалів та безпеки працівників. Надзвичайно важливо, що процес відбудови України інтегрував принципи сталого розвитку та зеленого відновлення. Це означає не просто відбудову зруйнованого, а створення кращої, екологічно безпечнішої інфраструктури та відновлення екосистем з урахуванням сучасних екологічних стандартів. Такий підхід забезпечить право на чисте, здорове та стале довкілля для майбутніх поколінь. Можемо зробити висновок, що наша відповідальність за майбутнє, згідно аналізу, показує, що пожежі, спричинені війною в Україні, не просто збільшили кількість викидів, а якісно змінили їхній склад, додавши до повітря токсичні та небезпечні речовини. Це має руйнівні довгострокові наслідки для здоров'я людей та екосистем, а також значний внесок у глобальну зміну клімату. Розуміння цих екологічних наслідків є першим кроком до їх подолання. Наша спільна відповідальність – працювати над документуванням збитків, притягненням до відповідальності агресора та забезпеченням сталого екологічного безпечного відновлення України. Адже боротьба за кліматичну безпеку та мир ще взаємопов'язані завдання, що вимагають спільних зусиль та відповідальності міжнародної спільноти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат», щоб дізнатись більше про важливі екологічні питання.